Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. Тайсон Ф'юрі не дуже оптимістично дивиться на свого наступного суперника і визнав, що час іде, щоб забезпечити бій у липні. Циганський король хоче захистити свій титул W B C влітку після того, як переговори про об'єднання з Олександром Усиком провалилися на початку року. Тепер тридцятишестирічний Усик отримав наказ про обов'язковий захист W B A проти двадцятип'ятирічного Даніеля Дюбуа, і переговори тривають. Це залишило Енді Руїса-молодшого та Чжилея Чжана фаворитами, щоб протистояти Ф'юрі. Але Джо Джойс все ж скористався умовою реваншу з Чжаном, а Френк Уоррен сказав Boxing News, що Руїс переоцінив себе. Все це залишає Ф'юрі в темряві щодо того, хто буде його наступним суперником, і в гонці з часом до липня залишилося менше двох місяців. На прес-конференції на Тенеріфе він сказав: «Я чую всі ці імена, які говорять навколо, але я не звертаю на них уваги, поки не вийду з ними на ринг. Як ми бачили за останні чотирнадцять років, вас можуть зв'язати з кимось, щоб побитися, і цього ніколи не станеться. Я не дуже оптимістично налаштований щодо будь-якого з імен, доки я їх не зроблю. Я можу сказати одне. Якщо вони збираються щось зробити у липні, то їм краще вийняти палець. Час цокає, їм краще поспішити, ми вже в травні». Як ми знаємо, тридцятисемирічний Джойс був побитий сорокарічним Чжаном у квітні після того, як його око опухло так сильно, що рефері перервав змагання. Тоді китайська зірка з'явилася як претендент на бій з тридцятичотирьохрічним Ф'юрі, поки Джойс не активував своє право на реванш. А оскільки тридцятитрьохрічний Руїс також, здавалося б, вийшов із рівняння, це не залишає Уоррену жодних варіантів, але непохитний Ф'юрі все одно буде битися. Він сказав: «Ми дуже близькі до літа, це частина проблеми, але ми витягнемо його.
Тим часом ведуться кулуарні переговори з боксерськими босами Саудівської Аравії. Вони сподіваються домовитися про те, що тридцятитрьохрічний Ентоні Джошуа проведе бій з тридцятисемирічним Деонтеєм Уайлдером на Близькому Сході в грудні. І у них також є плани щодо зустрічі Ф'юрі та Усика, оскільки американський промоутер Боб Арум підтвердив переговори з саудівцями. Тому попереду нас чекає дуже багато цікавого. А на сьогодні це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!